Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку Мар'янівка і голова бюджетної комісії Мар'янівської громади Олена Сторожук вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Олено.
Доброго дня.
Пані Олено, хочемо з вами обговорити про скандали, які дуже часто виникають у вашій громаді, і знаємо про те, що багато депутатів не ходять на сесії, чому так відбувається. Знаємо також, що вчора відбулися збори. Розкажіть, яка їх була причина, хто на них прийшов і про що на них йшлося.
Так, дійсно, останнім часом в нас вже склалася дуже надто складна ситуація. Все це призвело до того, що вже 4 місяці минуло, вже п'ятий пішов, коли в нас немає сесій. Це рішення прийняли більшість депутатів, які не згідні, обурені роботою нашого і селищного голови, в першу чергу, роботою секретаря ради Василенко Ольги Олександрівни і начальника фінансового відділу Павлі Катерини Євгенівни. Це, по суті, ну, можна сказати, найголовніші люди, які представляють апарат нашої селищної ради. Робота наша депутатів пов'язана була з тим, і до чого призвело саме, власне, оця непокора із діяльністю апарату селищної ради, що ми побачили під час своєї роботи невиконання рішень ради, не підробка документів, неправильне використання коштів громади, які не погоджували, використання коштів так апаратом селищної ради, саме власне і фінансовим відділом, які були не погоджені із нами, депутатами. Все це накопичувалося. Ми, депутати, на одній сесії висловили догану секретарю ради. Голова наклав вето, ми це вето подолали. Ну, суд, секретар подав суд, і суд відбувся з однієї сторони представник, це був секретар ради, з іншої сторони це був голова, представляли Мар'янська селищна рада в особі голови. Ну, зрозуміло, яке рішення було суду, ну, але ми, коли дізналися справді причина, коли цю догану було скасовано судом, то єдиною причиною було те, що по процедурі працівники ради невчасно ознайомили секретаря ради із рішенням саме ради, тобто з те, що ми прийняли рішення висловити їй догану. Сам факт того, що секретар ради не виконує своїх повноважень так, як би мала вона працювати, це до уваги не бралося. Тобто робота залишалася її вкрай, ну, негативною.
Далі в нас остання крапля, після чого ми перестали вже відвідувати сесії. Це була сесія, коли ми більшістю голосів взагалі припинили повноваження секретаря ради. Це в нашій компетенції, оскільки ми, депутати, обирали секретаря, ми її і звільняли. Звісно, знову ж таки, на цій же ж сесії ми її припинили повноваження. І знову ж Басалик Олег Володимирович, голова нашої громади, накладає вето. І, знаєте, ну, він, звісно, каже, що він задоволений її роботою, але фраза, яка в нас вкрай, ну, так би мовити, знітила, що він сказав: я своїм правом скористався, я вето наклав, тепер ви використовуєте своє право. Тобто знову збирайтеся, знову долайте вето, або йдіть в суд. Ну, врешті-решт, ми прийшли не для того, щоб судитися, просто ходити на сесії, приймати рішення і потім долати вето. Якщо є питання, є в нас факти порушень роботи секретаря ради, то чому ми тоді взагалі туди, чому ми прийшли і чи зараз на часі військовий стан займатися такими справами? Ну і пройшло 4 місяці, голова висновків не робить наш, рішень ніяких не приймає, люди звертаються, тому що виплати сім'ям військовим, які зараз перебувають на війні, виплати сім'ям, де вже, на жаль, померли військові, все це, звичайно, стоїть. І коли люди звертаються до голови, він спрямовує, що це депутати винні, тому що депутати не відвідують сесії. Це єдина до нас наше звинувачення на сьогодні до голови, що ми не відвідуємо сесії. Людям не пояснює, чому і як. І знову ж ми, депутати, нас за круглий стіл, щоб щось домовити, про щось говорити, приймати якесь конструктивне рішення, нас, звісно, голова не запрошує. Ну і врешті-решт ми вирішили, зініціювали загальні збори трьохсторонні нас, депутатів, голови і громадськості. Ми оголошення написали у Facebook, в різні наші групи, які є створені в нашій громаді. Ми звернулися із запрошенням до голови, зверненням, що про такі збори. Просили, щоб він теж дав оголошення, ну він хоча б принаймні наше звернення викинув теж у Facebook. Ми запросили на ці збори і представників районної державної адміністрації. Ну і таким чином вчора в нас відбулися збори, де ми теж хотіли дійти якогось спільної якоїсь справді вирішення цих проблем, спільної думки і працювати. І попри всі наші, ми перед людьми, депутати справді розказали, чому ми не ходимо, з чим ми не згідні. Те, що у нас, наприклад, відбувається засідання комісії, ми приймаємо рішення, на сесії у нас проекти рішення знову ж інші. Те, що знову ж таки повторюся, вже не виконується ні рішення сесії, те, що ми приймаємо. Знову ж таки, ще скажу, на останній сесії, коли була сесія, так би мовити, гаряча, коли ми знімали секретаря ради, голова тоді захворів, покинув сесію, сесію продовжила вести Васюренко, і Васюренко знову ж таки порушила регламент сесії, не закінчила сесію, покинула залу, сказала, що сесія закінчується, ми залишилися, був кворум, і залишилися при власних інтересах. Ну, порушень море, знаєте, і це все ми хотіли показати, розказати людям, і ми це донесли до людей. Звісно, ні секретар ради, ні начальник фінансового відділу своїх помилок вчора не визнає. І було винесено пропозицію від нас, депутатів, і від людей. Ну, різні були пропозиції, але найбільш прийнята була пропозиція про те, щоб і секретар ради, і голова, начальник фінансового відділу склали свої повноваження, тобто написали заяви на звільнення. Люди підтримали шляхом голосування, це, звичайно, не рішення для виконання, але принаймні і голова, і саме ці особи побачили насправді, що відбувається, і, ну, не знаю, можливо, після таких дій вже побачу, що і не тільки депутати, а й люди почули і побачили, ніхто людей, так би мовити, не намовляв, не спеціально не привозив. Ми, ще раз знову ж повторююся, ми в соціальних мережах відкрито писали оголошення, і будь-хто міг прийти на збори. Ось, ну, була пропозиція від людей, так само ж одна із пропозицій, щоб взагалі і депутати склали повноваження, і заяви були написані. Ну, це не вихід, тому що ми, як депутати, зараз теж розуміємо, що складання наших повноважень – це до чого призведе взагалі громаду, оскільки військовий стан, виборів немає.
Так.
Тому не тому, що ми, депутати, так само там тримаємось і ми боїмося чи не хочемо скласти повноважень, що ми не, можливо, ми дійсно не можемо працювати. Ну, але оскільки є факти не роботи такої якісної працівників і зловживання своїм становищем, то це є. І ну, ми подавали звернення і в прокуратуру, в обласну, на місце районну. Ну, поки що відповіді конкретної ми не маємо від органів, і в поліції давали свідчення. Ну, чекаємо якогось результату, ну, а після вчорашніх зборів, не знаю, ми сьогодні чекаємо відповіді голови. Ми вчора ще конструктивно сіли депутати з головою, теж йому розказали свою позицію, хоча він її знає. Ось, ну, але, ну, таким чином чекаємо і думаю, сподіваємося, що все-таки, ну, якийсь прогрес буде. Ми на це сподіваємося.
Пані Олено, то розкажіть, будь ласка, як багато депутатів ось таким чином, можна сказати, ігнорують ці сесії, чи це більшість і кворуму немає, так?
Так, це більшість, 13 депутатів. Ми ігноруємо сесію, у нас 22 депутати всього в Раді, 13 з них ігнорують сесію, тому кворуму немає і таким чином сесія не відбувається. Вчора на збори зареєстровано було 72 людей, прийшли на збори, тобто, ну, так як для нашої громади, то могло бути і більше, ну, але і це добре. Ну, от таким чином така ситуація в нас.
Цікаво, що кажуть люди, чи вони мали можливість теж висловлювати свою думку, чи були у них якісь претензії, зокрема і до голови ради Олега Басалика, чи була пропозиція, наприклад, йому теж скласти свої повноваження?
Так, була і пропозиція голові скласти повноваження, так, люди висловлюють теж негативну думку. Звісно, були і люди, які висловлювали, що голова працює і все гаразд у нас. Ну, але дивлячись взагалі на роботу по округах, то ми бачимо, що по селах і в самій же ж Мар'янівці одні проекти тільки, а ніякої роботи. З року в рік проекти, проекти, з року в рік зміняються ціни, проекти переробляються, а роботи як не було, так і немає. Тому люди вкрай незадоволені, обурені, готові сьогодні підписувати будь-які бумаги, аби тільки робити зміни. До нас багато звернень. Ну, зараз ми не хочемо так, тому що дійсно складна ситуація. Ми не хочемо, щоб звільняти голову громади, хай працює, але те, що змінити формат самої селищної ради, апарат, от кадрові зміни, які дійсно ну, порушення такі в роботі виявили їхні, і через яких, власне, ми не бажаємо працювати з такими особами, то це факт. Голова, можливо, змінить свою позицію, тому що працює він в односторонньому порядку тільки. Ось для прикладу, в нас начальник фінансового відділу написала в лютому місяці наказ на своїм працівникам, за надбавки для своїх працівників. Згідно постанови, так, вона має право це писати, але в постанові прописано, що це має бути не більше 50%. Вона в своєму наказі прописує 100%. В її ж положенні про фінансовий відділ взагалі прописано, що такі надбавки даються лише за розпорядженням голови, а не начальника. Але третя вже сторона, що начальник дає наказ на 100% для своїх працівників. Ну, ніхто не шкодує, але дійте згідно чинного законодавства. І що, який результат? Ми на останній сесії теж цей наказ робимо проект рішення, щоб цей наказ анулювати. І при голосуванні голова ради голосує проти, тобто утримується, він не підтримує того, що дійсно цей наказ неправомірний.
Угу.
Тобто таким чином начальник фінвідділу порушує і біля нього голова. І коли в розмові я запитую Олега Володимировича, правильно зробила начальник фінансового відділу, що видала такий наказ? Ну, не дуже правильно. Я кажу, ну тут не може бути дуже чи не може, не дуже, або так, або ні. Ну ні. Кажу, а чому ви при голосуванні на сесії такий не підтримали, щоб цей наказ анулювати? Він каже, бо в мене таке бачення. Ну, то знаєте, якщо голова діє не в межах закону, а в нього з вуст не сходять слова, що ми маємо працювати в межах чинного законодавства, якщо, ну, це не поодинокі приклади, це буквально останній так на часі. Ось. І тому я, ну, така ситуація, знаєте, коли нас ігнорують, коли от така ситуація, то крайньо, звісно, працювати. У нас в цьому році, до речі, був не прийнятий бюджет. Ми в середині лютого, в половині лютого ми тільки прийняли бюджет, і це знову з нашої ініціативи. Тому що всі правки, які ми робили, ігнорували, поки ми дійсно вже так, ну, не напористо, так би мовити, взялися за ці цифри, за цей бюджет. І при тому бюджет був не прийнятий, січень-лютий, начальник фінвідділу отримує премію. Ну, хай отримує, але за якісь заслуги, за якусь роботу має вона, напевно, отримати цю премію. Ну, от така ситуація, то
От якраз стосовно премії, теж знаємо, що багато мешканців Мар'янівської громади скаржаться на ці премії, що вони значно завищені.
не знаю.
От ви згадували про те, що начальник фінансового відділу без бюджету отримує премії за 2 місяці. Але ви водночас ще зверталися і стосовно цього до правоохоронних органів. Чи була хоч якась реакція з боку прокуратури чи поліції?
Ми зверталися, в нас брали свідчення лишень, ми і факти подавали, ми не просто писали і там, що в нас якісь порушення, ми і з фактами все надавали інформацію. І свідчення брали, а далі ми свідчення давали, але відповіді поки що ми не отримали ніякої, жодної. То нічого не можу сказати, яка зараз ситуація правоохоронних органів.
Пані Олено, то все-таки...
Там на якому рівні розглядаються справи.
Пані Олено, то все-таки ви очікуєте від голови ради і керівника фінансового відділу складання повноважень чи зміну їхніх позицій?
І чи буде розблокована робота Мар'янівської громади?
Так.
Від голови громади я очікую зміни позицій. А стосовно секретаря ради і начальника фінансового відділу, то я все-таки очікую, що вони складуть свої повноваження. І як тільки це станеться, то, звісно, робота ради буде. Буде і буде по-іншому. Тому що ми працюємо, я особисто працювала і в першому скликанні, і зараз в другому, це вже в межах 5 років. То я вже достатньо знаю цих людей, тому що з ними працювала. І знаю, хто просто впевнена, хто може змінитися, а хто єдиний вихід – це скласти повноваження, щоб щось запрацювало в нашій раді.
Ну, ми теж на це дуже будемо розраховувати, що все-таки Мар'янівська селищна рада розблокує свою роботу і депутати матимуть можливість працювати.
Це моя думка.
Депутатка Мар'янівської селищної ради, голова бюджетної комісії Олена Сторожук була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Олено, тримайтесь.
Дякую.